З першого червня орендарям нерухомого майна спільної власності громад і сіл Миколаївщини повернуто нарахування оренди, встановленої до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Таке рішення ухвалили під час останньої сесії Миколаївської обласної ради. Проте є певні винятки, які самі далі в матеріалі.
У середу, чотирнадцятого березня, відбулася двадцята позачергова сесія Миколаївської обласної ради. Вона пройшла в онлайн-форматі. До участі долучилися тридцять вісім депутатів.
З шістдесяти чотирьох депутатів на даний час зареєструвалося у системі тридцять вісім депутатів, що дозволяє нам проводити пленарне засідання. Дозвольте двадцяту позачергову сесію обласної ради оголосити відкритою.
Депутати ухвалили рішення повернути з першого червня орендарям нерухомого майна спільної власності громад і сіл області нарахування орендної плати, яка була встановлена до початку повномасштабної війни.
З метою збільшення дохідної частини обласного бюджету пропонується звільнити від орендної плати орендарів нерухомого майна спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Миколаївської області, що розташовано на території активних бойових дій, або території активних бойових дій, на яких функціонують державні електронні інформаційні ресурси, це місто Очаків і Куцурубська громада. Пропонується скасувати рішення обласної ради від п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року номер два про особливі, а, особливості оренди майна спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Миколаївської області у період воєнного стану.
При цьому є виключення для орендарів на території зон активних бойових дій. Йдеться про місто Очаків та Куцурубську громаду. Як повідомили у відділі обліку оренди майна Миколаївщини, на території Очакова наразі є лише вісім орендарів. На території Куцурубської громади таких немає.
Тобто ми повертаємося до тих умов, які у нас діяли а, до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, але за виключенням а, те, про що було наголошено.
Також обласна рада погодила достроково позбавити депутатських мандатів Оксану Калюжну та Олену Кару, які були обрані від партії «За майбутнє» і відмовилися від своїх повноважень.
На жаль, війна внесла багато корективів. Але я кожному з вас бажаю успіхів у роботі, скорішої перемоги нашої України, міцного здоров'я і благополуччя вам, вашим сім'ям. Дякую.
Під час засідання депутати заслухали звіт керівника обласної прокуратури Дениса Фальченка. Зі свого боку, начальник Снігурівської військової адміністрації і депутат Іван Кухта попросив посадовця перевірити діяльність голови Баштанської районної ради Наталії Олійник, яка нещодавно привітала з днем народження Тетяну Мезіну, котра очолювала окупаційну владу в Снігурівці, а нині переховується від правосуддя.
Мене настільки це обурило, обурило, я, я, я ледь себе стримую. Я, з вашого дозволу, зачитаю привітання з днем народження, щоб всі чули і розуміли, всю, весь абсурд цього. Шановна Тетяна Андріївна, бажаю вам міцного здоров'я, людського щастя, молодості душі і серця, яскравого сонця, душевного тепла, успіхів у здійсненні всіх задум, задумів на багато-багато літ. Я, знаєте, коли, блін, ми ховаємо наших дітей, наших, наших побратимів, і ця е, посадова особа, голова районної ради, яка отримує заробітну платню, я, крім як ждуном, її назвати не можу.
Очільник прокуратури попросив Івана Кухту підготувати відповідне звернення, щоб органи могли все перевірити. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.